Доброго дня вам, друзі! Сьогодні в осінній день зроблю вам невеличкий, як завжди, огляд на Suzuki Address V сто двадцять п'ять модель D T одинадцять A. Цей апарат у нас або двадцятого року випуску, або дев'ятнадцятого, незрозуміло. Ну, коротше кажучи, один із останніх адресів, вони є в різному кольоровому компонуванню, тобто білий, сірі колеса і так далі. Хто не бачив, дивіться огляди в мене на каналі. А сьогодні в нас от такий в чорному кольорі, ну, доволі агресивно виглядає в чорному, не знаю, як кому там білий і інші кольори, але чорний вогонь. От як на мене, в чорному кольорі адрес дуже і дуже непогано виглядає, і колір багато чого вирішує скутера. Так що обирайте, друзі, кому який колір до вподоби, є в різних кольорах адресики. А по цьому поїхали детально. Так, задня гума стоїть нова. Поставив нову гуму, та вже підзносилася. Алюмінієві гарні легкосплавні диски у адреси, дивіться, в чорному кольорі. Гарно, симпатично виглядають. Хвалив і буду нахвалювати, і буду рекомендувати вам купувати саме адреса по певних таких критеріях. Дивіться, він гарно захищений для наших доріг, тобто є от задній болотник, все чистенько, болото не попадає вам нікуди там в проводку, в двигун і так далі, яка там далі. Тут є от такий гумовий захист і є хвостик, щоб не був брудний мопед, мопедик. Так, так що по захисту від бруду, от такі погодні осінні дощі, болотко і так далі. Адресик супер в цьому варіанті. От я доїхав, все чистенько. Правда, в мене асфальт в більшості. Він в чорному кольорі, це рідний колір з таким перламутровим синім ксераликом, ну дуже гарнючий колір. Вивезу на сонечко, покажу вам. Е, ніжки є для пасажира. Коротше, тут вдвох сісти взагалі без проблем. Сидіння просто величезне. От навіть шоломчик у мене сюди влазить. Сидіння, до речі, я перетягнув, тому що оригінальний був невеличкий поривчик, тріщинка була. От, гарне м'якеньке сидіння, матеріал якісний, так що кому потрібен чохол на свій, на будь-яку модель, звертайтеся. Чохольчик якісний, довго походить і виглядає він гарно. І м'якший матеріал навіть, чим оригінал. Так, по правій частині жодної подряпинки немає, просто ідеальний стан. От, з рідними наклеєчками. Поворотники доволі цікаво так зроблені. Е, наскільки я бачу, скло інше. Бо буває якесь жовте там чи біле, тут воно таке якесь Цікаво, цікаво все так. Амортизатор в чудовому стані, колодки, стан варіаторної системи, як завжди, в кінці, дивіться, кому цікаво. Так, ліва частина. Тут от є, бачите, незначні такі подряпинки, а так також як новий стан лівої частини. Гарний масивний багажник для кофрика будь-якого підійде. Дуже потужний багажничок, як то кажуть. Ліва підніжка, бокова підніжка, яка відключає двигун. Все красиво, все по пластику, в принципі, без питань. Так, але є подряпини на голові. Наш а, товариш японець не знав, що є от такі перехіднички. Я спеціально на, накрутив, наочно продемонструвати, чому японці дурненькі. От дивіться, він якимось ключом тут зажимав ці зеркала. І трошечки ось то тут подряпинка, то тут, то тут. І так само тут умудрилися подряпати. Тобто, ну, моє бачення, це різьба туди трошечки далі. І якщо ставити зеркала без от таких перехідничків, то, звичайно ж, незручно там закручувати. Це логічно. Просто потрібно було купити перехідник на два сантиметри, на чотири і гарно прикрутити ті зеркала. Так що маємо декілька подряпин на голові із нерозумного юзера. тринадцять тисяч сімсот пробігу. У нас адрес, друзі, з підігрівом рук. Це така гарна функція на осінь. Я зараз ще без рукавиць поїхав, але поїхав без рукавиць, тому що підігрів рук реально рятує. А так в ручки вже холодно, вже доволі така осіння, вітряна дуже погода. Сонце світить, а не гріє. Але тест-драйв маю вам зробити і показати, тому що це, цей адрес був в попередньому анонсі і, звичайно ж, огляд, як і обіцяв, все буде. Так, дивіться, тут також все гарненько, величезний пол, підлога для якихось практичних речей, типу мішечка з цементом і так далі. Пологий спуск для ніг, дуже-дуже комфортний скутер. Я вже говорив в тест-драйвах, що це ціна, якість, практичність, от в цього скутера все є. Гачечок є для кульочка, якщо вам потрібно. І бардачок тут, і тут є. І ще й підігрів. Функція підігріву в районі вісімдесят-сто доларів коштує. Це оригінальна їхня, регулюється режимами. Працює, в ручки тепленько. Все супер. Так, клюв. Практично без подряпин. Дуже гарний клювчик, але десь, десь у нас було якась подряпинка. Зараз спробую знайти. А, ось тут, здається, декілька таких незначних було. Ну, виглядає Дуже, дуже потрібно придивитися, щоб знайти якусь подряпинку. Так, ну передня гума також в стані нової. Тут у нас Тімсон спереді стоїть. Колодки такі п'ятдесят на п'ятдесят, диск в чудовому стані, без зазубрин, в принципі, взагалі. Буде ще ходити. Гідравлічна вилка. От вилочка в нас в чудовому стані, не тече. Переднє колесо, нагадую, дев'яносто дев'яносто на дванадцять, а заднє, а заднє на десять. От такі красиві диски також зірочкою такою. Ну, адрес в чорному кольорі явно дуже-дуже гарнючий, як ви бачите. Це в мене вперше, наскільки я бачу, компонування таке. Ну, шикарний апарат, виглядає дуже гарнечко, гарнецько. Два ключі. Так, будемо заводити. Є кікстартер у адреси, це дуже корисна штука. Коли у вас, можливо, десь підсів акумулятор, воно вас виручить. Дивіться, як він м'якенько працює, шолом в мене не, не падає нічого, тобто він по вібрації практично не працює. Дуже м'якенький скутер. Я від себе рекомендую кращого на сьогоднішній день. Я ж казав, що співвідношення ціна-якість ви не знайдете. Дійсно достойний апарат, який гарно служить при правильному догляді. На ньому можна їздити сто-двісті тисяч кілометрів без ремонту. Ремонт мається на увазі поршневої групи. А там доларів сто-сто п'ятдесят в ремонт і далі катайтесь. Ця техніка мега надійна. Гарнецько працює двигунчик, м'якенько, тихенько, без зауважень. Підігрів рук працює, як я вам і говорив. Тут у нас режими, бачите. Ну, так що так. Заводиться, їзде, працює електрика. Ближній, дальній, габаритний вогник у нас горить. Поворотнички. Все супер. Так, і на таблові в нас також працює, щоб ви не забули. Клацає реле поворотничків, також на слух, на погляд. Поворотнички дуже важливо не забути вимкнути. Так що так, кому сподобався адрес, звертайтеся, контакти в опису під відео, друзі. Посилання на Telegram-канал з іншим асортиментом також там. Адресики є в різних кольорах, документи для реєстрації роблю. Підписуйтесь на YouTube канал, не прогавте от такі гарнючі, гарнючі, цікаві пропозиції. Тим більше я ще продаю їх по акційній ціні. От, так що звертайтеся, всім гарних покупок.
Suzuki Address сто двадцять п'ять, тринадцять тисяч пробігу. Передній варіатор у нас двадцять другого року, скоріш за все. Повністю новенький, як то кажуть. Що тарілочка, що варіатор. От ремінь оригінальний, Gates PowerLink. В принципі, гарний, ціленький, але от є невеличкий тут. Бачите? Побачимо по максимальній швидкості. Якщо менше дев'яноста поїде, там вісімдесят п'ять, то, скоріш за все, що трошечки підзношений. Так, по роликах без питань взагалі. Ролики оригінальні і, ну, стан нових взагалі зносу немає. Так само і задній варіатор двадцять другого року. Колодочки зчеплення новенькі, все без питань. По розхідничках без питань абсолютно. Єдине, що на ремені може бути відсоток зношення там в районі десяти відсотків. Отак, гарненький, оригінальний. Так що все супер. Привіт, друзі, відправка на Delivery. Відправляю Honda Lita еф двадцять, двохтактний скутер, Suzuki Address сто десять, також двохтактний, і Yamaha Jog ес а шістнадцять, також двохтактний. Не забувайте, друзі, що вся техніка без бензину. Беріть з собою бензин.